Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Травень продовжує дарувати весняне тепло, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на цих святкових вихідних. Отже, надходження антициклону з півночі. На лівобережжі заморозки на поверхні ґрунту, пожежна небезпека по всій території України. На вихідних через вплив антициклону з півночі у більшості областей без опадів, проте п'ятого та шостого травня у західних та північних областях місцями короткочасний дощ, окремі грози. Щодо вітру, то його напрямок буде змінюватись з північно-східного на південно-західний, а його швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. На вихідних температура вночі буде чотири-десять градусів тепла, на півдні та крайньому заході України до тринадцяти градусів. Зверніть увагу, що в більшості регіонів лівобережжя всього один-шість градуси. На поверхні ґрунту заморозки нуль-три градуси. В денні години чотирнадцять-двадцять градусів тепла. В західних областях найтепліше двадцять один двадцять шість градуси. Вже в понеділок по всій території України вночі сім-тринадцять, вдень повітря прогріється в межах двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Такий комплекс погодних умов сприятиме високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах України по всій території, тому будьте уважні та обережні при поводженні з вогнем на відкритому повітрі. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.